Сьогодні парламент е, не дав змоги е, атовцям голосувати на виборах. Кому це вигідніше?
Не знаю, кому це вигідно. Я знаю, що це неприпустима зневага тих, хто боронить країну. Мені сьогодні дзвонив син з-під Донецького аеропорту і питає, чому зеки голосують, а я ні. От що я маю йому відповісти? Про те, що партія «Батькивщина» і опозиційний блок бояться їхнього голосування? Для мене це просто політична ганьба. Я думаю, що «Батькивщина», як і інші демократичні сили, мають повторно проголосувати за цей закон. Не дати декільком десяткам тисяч бійців АТО голосувати є просто блюзнірством.
Коли проголосувати повторно?
Завтра, післязавтра, четвер, будь-який день. Президент підпише в той же день. Ну, але, але поясніть мені, чому солдат в глибокому тилу Закарпаття голосує, а боєць під Донецьким аеропортом ні. Чим це можна пояснити? Нам розповідають, що це може бути використано адміністративним ресурсом. Люди зі зброєю будуть слухатися партійних вказівок. Вони дійсно так вважають. Але ще раз кажу, вся армія в тилу голосує, армія на передовій не голосує. З моєї точки зору, це просто боязнь тих, хто без бою здав Крим і весь Донбас, хто взагалі розв'язав цю війну. І, на жаль, ці дві сили війшли в союз. Це просто ганебна річ.